Ванна кімната – це місце підвищеної небезпеки для дитини. Діткам до 3-5 років не бажано знаходитися в ванній кімнаті наодинці, навіть коли вони просто чистять зуби. Більшість небезпек у ванній кімнаті пов'язані з водою. Не лишайте дитину саму, коли вона приймає ванну, ну і загалом проходять ванні процедури. Не відходьте навіть на хвилину. Невеликого рівня води до 3-6 см достатньо, щоб дитина захлинулася. Забризкана підлога чи невелика кількість рідини на дні ванни можуть призвести до травмування чи підслизання дитини. Тому бажано завжди використовувати спеціальні килимки, які кладуться на дно ванни, а також підтримувати підлогу в ванній кімнаті завжди сухою. Розетки в ванній кімнаті мають бути захищеними від води, а також мати заземлення. Пральна машина, коли дитина чи ви будете торкатися її вологими руками, можуть битися током. Тому всі електричні прилади, включаючи пральну машину, мають бути попередньо вимкнуті з розетки перед тим, як дитина починає приймати ванні процедури чи взагалі знаходиться в ванній кімнаті. Всі небезпечні електроприбори чи гострі предмети мають знаходитися в закритій шафці. Якщо сушарка в ванній кімнаті є електричною, варто перевірити температуру, щоб вона не була занадто гарячою. Якщо вона є водяною та ви не можете вплинути чи відрегулювати її температуру, подбайте про те, щоб дитина її не торкалася. Тож, давайте підсумуємо. Коли дитина знаходиться в ванній кімнаті, дбайте про її безпеку, приглядайте за нею та постійно знаходьтеся поруч. Не виходьте з ванної кімнати, і все буде добре.